Ось невелика практика, яка допоможе побороти нерішучість і організувати себе, включити активний стан і нарешті розпочати справу, яку ви давно відкладаєте. Практика має назву «Рух і намір». Отже, сядьте прямо, плечі рівно, голова тягнеться вверх, живіт підтягніть. На вдих ми стискаємо долоні, а на видих розкриваємо їх. І е, зосереджуємо увагу в центрі живота. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих, видих. Скажіть подумки: я дію легко і чітко. Я починаю прямо зараз. Один крок, одна дія, одна перемога. Моя енергія прокидається, я готова діяти. Мій розум чистий, тіло сильне, я зосереджена і непереможена. Я завершую те, що починаю. Я успішний і продуктивний. Цю практику можна робити перед будь-яким завданням, важливою справою, плануванням. Вона допоможе налаштуватися на плідну роботу і зробити перший крок. Дивіться нове відео на каналі Практики довголіття про три практики і три техніки самоорганізації. Підтримайте нас підпискою і вподобайкою. Бажаю вам доброго самопочуття, успішності і яскравої життєвої енергії.